Хто хоче, той шукає можливості. Хто не хоче, шукає причини. Якщо ви думаєте, що на щось здатні, ви маєте рацію. Якщо думаєте, що у вас нічого не вийде, ви теж маєте рацію. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Краще бути впевненим у хорошому результаті, ніж сподіватися на відмінний. Є лише один спосіб уникнути критики: нічого не робіть, нічого не кажіть і будьте ніким. Завжди спирайтеся на думку про те, що ваше власне рішення досягти успіху набагато важливіше за все інше. Бути впевненими в інших неможливо. Спочатку знайдіть впевненість у собі. Людина, яка впевнена в собі, впевнена у всьому світі. Людина сама собі єдиний друг і єдиний ворог. Наші перемоги та наші поразки у нас самих. Поради ми приймаємо краплями, натомість самі даємо відрами. Люди були створені для того, щоб їх любили, а речі були створені для того, щоб ними користувалися. Світ у хаосі, бо все навпаки.